Повертаємося до нашої практики і бачимо тут вже кілька функцій, а саме три. Наша функція один, яка є цілою, також наша функція два, яка є не цілою, тобто дробовою, так, звісно. Ну і, власне, наша головна функція. Наша перша функція працює із цілими числами, наша друга функція працює із дробовими числами. Зараз я хочу показати, чому е, насправді потрібно передавати правильні е, дані у наші функції. Наші функції усюди будуть виводити нам суму е, наших чисел. Ці числа вони будуть брати із нашої головної функції int main. І нам потрібно зрозуміти, чому, якщо ми працюємо із цілими числами, нам потрібно працювати лише із цілими числами і передавати а, у цілі а, функції. Ми переходимо до нашої функції main. Ми бачимо, що у нас є два цілих числа ініціалізовані та два дробових числа. Давайте одразу їх запишемо через нашу, через нашу функцію cin. Будь ласка, не забувайте, що трикутні дужки е, йдуть вправо, А та Б, і вводимо числа C та D. Сподіваюся, що ви встигаєте за мною. Тож, наші числа вже введені, і нам потрібно якось працювати із нашими функціями. Давайте одразу е, пропишемо все, е, як воно взагалі має бути, тобто все правильно і чітко. Тож, ми ввели два цілих числа, і ці числа це є А та Б. Тож, ці А та Б числа ми будемо е, завантажувати у функцію func один. Тобто, ви бачите, що вона є цілою, вона, вона зберігає у собі int a і int b. Це означає, що вона буде працювати із цілими числами, тому що int. А числа c та d ми будемо передавати, власне, у нашу наступну функцію. Тож, давайте це вже зробимо. Ще один момент. Int func один, int a, int b це є нашим оголошенням нашої функції. Cout a плюс b, return нуль це є нашим описом функції. І у нашій а, функції int main ми будемо її о, о, викликати. Викликати ми будемо функцію. Зараз її ми ніде не викликали, але цим ми зараз будемо займатися. Для того, щоб її викликати, ми просто, як ми вже казали, будемо прописувати її ім'я і передавати туди, власне, ті дані, які їй потрібні, з якими вона буде працювати. Функція один працює з цілими числами, тому ми будемо сюди писати лише цілі числа. Тож, а дробові числа ми будемо писати у нашу функцію два.
Усе ви можете побачити у себе на екрані або у мене на стрімі, тож, будь ласка, функція один. У неї записуємо дві цілих, два цілих числа, дві цілих змінні. Чудово, ми вже описали нашу функцію, ми її викликали, і таким чином вона вже може працювати. Давайте одразу допишемо нашу функцію два із дробовими числами. Ми її допишемо одразу після нашої функції func один. Ми туди будемо передавати параметри c та d. Ми пишемо func два. Сюди ми записуємо наші числа c та d. Тож, я сподіваюся, що ви встигаєте за цим темпом, ви розумієте, про що ми взагалі з вами кажемо. Тож, все чудово, ми вже можемо тестувати нашу програму. Ми її оголосили int func один, int a, int b. Ми її якось описали і ми її, власне, викликали. Таким чином виглядає наш код, і ми одразу можемо його протестувати. Тестувати його краще а, таким чином, що ви спочатку пишете два цілих числа, а потім пишете два дробових числа. Я напишу у своєму випадку, одразу ми будемо прописувати сім а та b, це один та два, а наступні числа c та d ми будемо прописувати вже дробовими, тому що вони є дробовими. Ну і сюди ми пропишемо взагалі будь-які дробові числа, це буде, наприклад, два і чотири та п'ять та два. Ну, власне, дві цілих чотири десятих. І одразу ми бачимо, що наші функції нам відповіли, вони порахували нашу суму, тобто числа А та Б один та два, тобто є сума три, а наша наступна функція, вона обрахувала суму цих от наших дробових чисел. Все працює чудово, але ми сюди прийшли не за цим трішки. Ми хочемо туди написати неправильні а, змінні. Тобто у нашу функцію один ми будемо передавати а, власне дробові змінні і що власне відбудеться із нашою програмою. Будь ласка, це робіть у online J D B крапка com, тому що там воно реалізовано трішки інакше, і про це я розповім трішки пізніше. Тож давайте зараз ми пропишемо нашу функцію один, і замість цілих чисел ми туди будемо записувати дробові. Тобто func один ми будемо туди записувати числа c та d, і, будь ласка, не забувайте крапку з комою ставити. Тож ми одразу після нашого результату сім та шість, отам от знизу, ми отримаємо ще один результат, який буде обраховувати нам, власне, цілу суму. Давайте одразу її запустимо. Я покажу, як воно взагалі відбувається. Тобто один та два, пишемо два і чотири, п'ять та два, і одразу натискаємо Enter. Тобто ми Опишемо спочатку наші цілі числа, потім дробові. І отримаємо перші два результати, це наші результати, які о, справжні. А третій результат це вже буде такий неправильний результат. Тобто ми у нашу цілу функцію підставили не цілі аргументи. І ми бачимо, що наша відповідь дорівнює сім, хоча вона насправді має нам видати результат сім та шість, тобто вона бере лише ціле число. Ну і щоб завершити цю практику, ми можемо дописати у нашу функцію два якісь е, цілі числа. Насправді це не дуже воно і е, страшно. Зараз ми ще раз можемо протестувати нашу, е, якщо ми тут запишемо якісь інші числа, а власне не числа, а літери, то наша програма взагалі зламається. Як ви бачите, зараз вона видає нам лише е, якесь велике число, тому що ми туди передали власне літери. Це є тип char. І власне наша програма вона не розуміє, що взагалі відбулося зараз і навіщо ти мені це взагалі дав, тому що я і цим не працюю. Я працюю лише із а, цілими числами. Тож, будь ласка, до ваших цілих функцій, які працюють із цілими числами, передавайте туди лише, будь ласка, цілі числа. Ваші дробові передавайте, будь ласка, дробові. Якщо ви працюєте із а, рядками, то, будь ласка, працюйте із рядками. Чому, а, власне, це робити не потрібно, ви можете побачити зараз, тому що будуть інші результати. Я одразу записую нашу функцію два, наші цілі числа. Ну і, власне, від цього не дуже щось зміниться, тому що е, е, наш тип float вже має у собі тип цілих чисел. Тобто дробові числа, вони, е, тобто наш, наші цілі числа, вони такі великі, велика така купа, а якщо вони будуть дробові, то їх стане ще більше, тому що вони вже матимуть ці цілі числа. Ну, як ви вже можете побачити, у нас є е, дробові числа, які вони вже записані у наших функціях, і одразу ми бачимо різні результати. І з цим можете погратися е, у свій вільний час, можливо, після заняття. Ви можете сюди прописати інші. А також хочу показати, якщо ми до цього виводили лише е, за допомогою нашої функції виводу cout, а зараз ми хочемо повернути е, це значення. Тож ми напишемо return a плюс b, і, власне, після цього нам потрібно оцей результат return a плюс b, потрібно його кудись дописати. Ну і допишемо його до наших, а, наших дробових. А, це зараз не потрібно писати, лише подивіться, будь ласка, а, ми до наших дробових чисел ініціалізуємо ще одну змінну sum.
І у цю зміну sum ми будемо записувати, власне, нашу функцію два. Ну і одразу ми будемо її виводити ось таким от чином. Лише подивитися. Тож, а, і отут потрібно опублікувати. Все чудово, ми зробили вже двома варіантами виведення нашої функції. Тобто ми можемо її одразу виводити у функції, або можемо її передавати у якусь зміну. Ну і зараз ми протестуємо це. Що буде, якщо у нашу функцію func два C D ми її нікуди не будемо присвоювати, то ми отримаємо лише три результати, тому що наша функція два не знає, куди їй, власне, повертати ці числа. Я сподіваюся, що це було зрозуміло. Таким чином виглядає наш код. Взагалі не складно. Я сподіваюся, що ви встигали за мною. Власне, для цього і потрібна практика.